Олексій і Каріна. Ви пара, правильно я розумію? Да, ви у шлюбі? Да? Отлично. А ви, Олексій? Ну, з Каріною, я сподіваюся. Да, <laughs> сподіваюся, так. Ви прямо у шлюбі, це кльово. Скільки ви разом, як ви давно? А як ще по-іншому може бути? А, <laughs> це добре. Я вас вітаю. Скільки зустрічались до того, як одружитися? Шість років. Зі студентських років. Ви ще молоді. Я сказав на початку, що я нікого не ображаю в своїй імпровізації, але глядачі мають право образити коміка, який... Ви б сразу, типу, кращий захист – це напад, Макс, да? Лови, старичок, да? Лови, братан. Да, братан, я, бачите, говорю, як люди в дев'яностих роках. Ну, бо я... Да. А як ви думаєте, скільки мені років, Олексій? тридцять два. Каріна, а ваша яка версія? Ви гуглили? От це у вас скільки вільного часу взагалі, Каріна? Макс Вишинський вік. Це потрібна інформація перед стендапом. Ми йдемо до, на стендап до артиста, треба знати вік, улюблений колір, улюблену музику, яку літературу читає людина, щоб ми знали. А то ми заплатили вон скільки, раз, два, три, п'ятсот гривень за квитки. А вдруг він, ну, а, а, а може він... Е, от. Я, кстати, козірог, Каріна.